Нещодавно розпочала свою роботу громадська організація «Фонд захисник вітчизни «Рятівник», створений під патронатом міністра оборони України Павла Лебедєва. Головна мета організації – надання допомоги військовослужбовцям Збройних сил України в екстрених ситуаціях, насамперед пов'язаних зі здоров'ям, коли людина залишається наодинці зі своєю проблемою. Сьогодні фонд наповнюється за рахунок спонсорської допомоги. Основним джерелом надходження коштів до нього є благодійні внески українських громадян. Вже за кілька місяців існування на рахунок організації надійшов мільйон гривень. Тому члени спостережної ради вирішили розподілити частину цих коштів серед першої групи військовослужбовців і працівників Збройних сил України, які потребують надання невідкладної медичної допомоги і проведення складних операцій членам їх сімей.
Мічман Сергій Васильєв проходить службу у телерадіокомпанії «Бриз» вже довгий час. Взагалі Збройним силам України він віддав вже більше двадцяти років. Минулого року в нього виявили важке захворювання крові. На жаль, рівень грошового забезпечення військовослужбовців сьогодні не дозволяє провести якісне фінансове забезпечення лікування. Саме тому він звернувся за допомогою до благодійної організації «Фонд захисник вітчизни «Рятівник» і вже через місяць отримав гроші на придбання таких необхідних для нього медикаментів.
Фонд работает не, недолго, два месяца всего. За эти два месяца обратился к нам один военнослужащий с просьбой об оказании помощи. Его просьба была рассмотрена, подготовлены документы, отправлены в основной офис фонда, который находится в Киеве, где там они были рассмотрены и было принято решение оказать материальную помощь. Я прошу всех, у кого есть проблемы, проблемы тяжелые, которые не могут они решить самостоятельно, пускай обращаются к нам. Я нахожусь в штабе командования военно-морских сил. Вот телефон шестьдесят семь шестьдесят восемь двадцать семь. Звоните, обращайтесь. Крыжановский Олег Владимирович. Будем рассматривать. Не надо уходить в себя, думать, что никто не поможет. Не факт, что будет принято положительное решение, но, по крайней мере, начать движение в этом направлении нужно. Нужно бороться за себя, свою семью, за своих близких.
Ця допомога від фонду «Захисник вітчизни «Рятівник», вона дійсно є рятівною для цього батька трьох дітей. Звичайно, маючи таку родину і маючи зарплату мічмана, не зовсім можна провести якісно таке дороговартісне лікування. І саме така шляхетна ініціатива тих, хто заснував цей фонд, є проявом людяності і розуміння того, що перш за все важливо для нас життя. Життя кожної людини, життя і здоров'я кожного військовослужбовця. Цей фонд допомагає кожному з людей, які потрапили в таку важку ситуацію, не розгубитися, а мати надію на те, що твоє здоров'я буде відновлено за допомогою тих людей, кому не байдужі твої проблеми. Ми, як представник, як керівництво телерадіокомпанії, щиро вдячний І особисто міністру оборони України Павлу Валентиновичу Лебедєву за ту шляхетну ініціативу, яка вперше за всі роки незалежності була ініційована міністром оборони нашої держави, і тим людям, меценатам, які своєю благодійною допомогою допомагають людям повірити у дійсно щасливе і здорове майбутнє. Дякую.
Така фінансова допомога дуже важлива для будь-кого, особливо для військовослужбовців, захисників нашої вітчизни, які віддають більшу частину свого життя та здоров'я службі.
О фонде мне стало известно еще в госпитале. Э, Начальник инфекционного отделения сказал, что есть такой фонд, и по частям были разосланы телефонограммы, которые извещали о том, что такой фонд существует и что есть возможность обратиться к ним за помощью. Эта помощь важна для меня, потому что м, таких финансовых вложений в лечение я не могу сам произвести, поэтому я очень рад, что есть такой фонд, что я мог, могу туда обратиться. И фонд открыто пошел мне навстречу, пошел мне на помощь, оказал эту помощь. Хочу также поблагодарить этот фонд, э, фонд э, «Захисник Вітчизни Рятівник» и особисто министра обороны Лебедева э, Павла Валентиновича за создание такого фонда, который в трудную минуту приходит на помощь военнослужащим.
Досвід діяльності благодійного фонду в окремих регіонах показав, що допомога людям необхідна, допомога ефективна і бажана. І дуже важливо, що тепер вони її все ж таки можуть отримати.